Марусю, допомагайте Марусі. Пречиста Діво, мати, просим тя ми до хати, будеш нам помагати,
Хтось сюди ближче.
віночок зачинати.
Рівно.
І перший раз я в Божий час благослови, Боже, благослови, Боже, родиної мати своєму дитяти віночок зачинати.
Може, пан притримайся При кінці, може.
І другий раз я в Божий час, благослови, Боже, благослови, Боже, і родиної мати
За кінець, так.
Далеко йшло, що ти
своєму дитяти віночок зачинати.
Вася вже через твій стіл накрила. А ти кольця маєш там чи ні?
І третій раз я в Божий час, благослови,
Верніше назад все Я
Я маю з цього боку ножик.
Боже,
Так би не рвати, це
Я не буду рвати. Видиш, добре ти з цього боку, розумієш?
благослови, Боже, родиної мати своєму
А того вже собі можу рвати, так? Га? Того.
А дід ножиці поклали.
дитяти віночок зачинати.
Так, а тепер з цього боку.
Ой, ходила Галюсина цілий понеділок,
А то всі сунути.
То п'ять?
цілий
Ні, ну п'ять ти, дідів.
понеділок, цілий понеділок. Запросила косарики косити барвіну, косити барвіну,
Ні, знов заплутаєте.
косити барвіну.
Маруся, що ти так ще? Ви застігайте, робіть.
Ріси.
Зараз зріз.
Косять, косять, косарики, тоненькі покоси.
Сюди не знімає
Тоненькі
Навпаки зробила мама. Де тоді це?
Тоненькі покоси.
Вони вже пересунули, як
Хто ж буде заплітати Галюсині коси? Галюсині коси, Галюсині коси. Саша буде заплітати, Саша буде плести, Саша буде плести, Саша буде плести. Саша буде Галюсечку до шлюбочку вести, до шлюбочку вести, до шлюбочку вести. Косять, косять косарики, тоненькі покоси, тоненькі. Їм треба було зразу рісити тут ті стрічки. Тоненькі покоси, заплетення моя мамко, ще раз я в дві коси, ще раз я в дві коси, ще раз я в дві коси.
Я не можу. Не посунуться, на ту сторону стань.
Нема Дениса, нема.
Заплетення моя мамко, я в дрібниці, я в дрібній дрібниці, я в дрібній дрібниці.
То твоя мама головна. Туда.
Не буде мені заплітати до п'ятниці, лише до п'ятниці, лише до п'ятниці.
Туда не став. Та на зарядці.
Я в п'ятницю, я в дрібницю, А в суботу троє, а в суботу троє, а в суботу троє. А в неділю на подвір'ю весіллячко моє, весіллячко моє, весіллячко моє. Та й куди сі, Галю, синко, збираєш, та й куди сі, Галю, синко, збираєш, що так білі стончечки вкладаєш, що так білі стончечки вкладаєш.
Ніч хоче, лиш би співали.
Збираю всі люди добрі, я в село. Збираю всі люди добрі, я в село. Буде мої родиноньці весело, будеш мої родиноньці весело.
Ні, ти таку візьми. За шнурком. Став тут за не дай Бог.
Ну все?
Ага, і сам.
Та й чому ж ти, Галю, синко, й не плачеш, не плачеш, що вже своє дівування я втратиш, я втратиш.
Перекигнути. Двоє йте, то перекигайте.
Ліпше було дівувати, ніж молодчити, ліпше було росу ружевко сичити.
Отако, двоє зразу двоє і присувайте.
Ложечку дай.
Вже не підеш на як?
Мама, не баб дасть подушку.
Дає, дає, мама.
Чи я ж тобі, моя мамко, та так надоїла? Прийшли перші старостоньки, ти не відповіла.
Ну, що йде, Наталка не чіпай, так?
Ну, то ж.
На 10, Наталка, іди чіпай.
І то, і так, і воно.
Зайшло сонце і за віконце, заліз калиновий. Кладе мамка на донечку вінок барвінковий. Вона цілує не три рази. Кладе мама й на донечку
Посерединку.
Так.
вінок барвінковий.
Руки, руки у мами.
Як поклала, як поклала, та й поцілувала,
Ще раз, три рази. Квіти перші.
та й дякую пану Богу, що всі дочекала.
Квітки ще одну. Ще раз.
Та й дякую й пану Богу, що мамка дожила, та й на свою Галиночку вінок положила. Та й чому ж ти, Галю, синко, й не плачеш, не плачеш, що вже своє дівування я втратиш, я втратиш.
Ти нижче пусти вінок, бо він сі суне. Так. Ще би хтось тримав вінок, бо вінок шувається.
Шпилька.
А так тримати
Точки, да? Так.
Ой, барвінку й барвіночку, там тісто лочила. Я сів свої матіночки не надівочила.
Над вухом, над вухом так.
Чи ти, Галько, дівувала у чорній сороці?
Одну з того боку, другу згори, другу знизу.
Чому тебе не сватали королівські хлопці? Та я в чорній не ходила, я собі прала, та я Собі аж вигоді плахти сподобала.
Не треба. А тепер клади в вінок все.
Та я в своїй матіночки нічого не робила, лише гуску на мотузку на воду водила.
По волосу.
Я своїй матіночки лише чергу пасла, сир та масло поїдала, аби
Ні, то вище, вище, вище.
Сюди.
Ні, поза вінок золотий, аби та отако.
була крас. Так, та вінка була верх.
Поможіть їй волос.
Але тримайте її так.
Тримайте і разом
І шпильками зразу
На низ.
причіпайте, Наталю.
За низько.
причіпайте шпильками зразу.
Ну, а ви щось коротко, як воно вріже ззаду?
Ззаду вище.
Ви коротко?
Чекай, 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 чекай.
Як ні? Ну, а зав'язати можеш під волосом.
Перекрути. Зверху от.
То довго.
Як То що таке?
Чого? Нащо?
Що таке?
Нащо? Що ти на то? А ну, шпильку.
Потім бо воно якось з
Шпильку бери.
Шпильками до вінка причепити.
долини чи зверху?
Ну, але не стане зав'язати, чи стане?
Стане.
Та стане.
Жито зелене, жито з травою, скажи мені, моя мамко, чи ти жаль за мною?
Під ногу, Наталочку, дай раз.
Скажи мені, моя мамко, чи ти жаль за мною?
Твоя руку підчіпай.
Жаль ми, дитино, жаль серце крає, хто ж мене стареньку колись догляне, хто ж мене стареньку колись догляне.
Дай ще одну без
Лишаються брати, лишаються брати, лишись без мене, сумненька хата, лишись без мене, сумненька хата, сумненька хата, все докупи, сумне
Наталку, на середині щепіть, бо сі того, бо сі суне, та сі суне, ну а як же? І то багато шпильками щипайте, щипайте, бо сі посуває.
А ну, дай сюди.
подвір'я. А то такий шпильок нема?
Дай сюди. Є.
Не скінчить моє весілля, поки ся не скінчить
Дуже таке, може, нема шпильок, що це защіпало. Та ми крутили, але одно попри одно, бо то сі суне, то завтра що.
Легонько, легонько.
моє весілля.
То можеш так само свій жовтий чіпати.
Грайте, музики, грайте,
Ще маєш такі чи ні? Які є?
бувайте здорові, мої Кавалери, бувайте здорові, мої кавалери.
Всі кістки зробила.
Грайте музики, грайте цимбалісти, бувайте здорові, мої кумпаністи, бувайте здорові, мої кумпаністи.
Сікери.
Грайте, музики, грайте на труби, нехай мому серцю жалю не буде.
Віночка жовтого клади спереду.
Наталочко,
Привіт.
Нехай мому серцю жалю не буде.
Наталочко, Снігурку себе боку тих низу ті отако, отако.
Чекай, бо це волос
Прийшло сонце за віконце, за ліс зелененький, кладе мама на донечку віночок біленький, кладе мама на донечку віночок біленький.
Такі шпильками трач.
Як поклала, як поклала, та й поцілувала. Дякую пану Богу, що всі дочекала. Та й дякую пану Богу, що всі дочекала.
Наталка, але клади до жовтого так само прищіпайте той до жовтого.
Ой, коровам сіна, сіна, коні оброку, хто не видів молодої, най скаже ні в року.
Той середині.
Хто не видів молодої, най скаже ні в року.
Оксанко, прищіпайте білий до жовтого вінка з тієї сторони. Так, так.
Та й зерна, та й пшениченька, ланами й пшениченька, ланами, ланами, файна наші молода, бо файної мами.
Ні.
Я вже там прищепила.
Йой. Та й куди ж ти, Галюсинко, ходила зелене, що так твоя головочка зацвіла? Ходила я по садочку, бо Дав, та й на мою головочку весь цвіт впав.
От не різати, один такий файний дайте.
Там є один такий великий.
Оксанку далі там. То ще буде що, то ще
Йой.
Це не поле чудес.
Й летіла й одна пава й серед села впала, а Сашко і ся Галинка, то вони собі пара. Ой, пара, парочка, та якби їх породила одна матіночка. То щось хтось зачне, Боже, я вже найпам'яті добре не маю, що
Всього грубе не буде ще.
Йой, файно.
Цього не класти.
Хоч хтось щось скаже.
А цю так само Оксану не це
Маруся, то твоя мама так то його співає, співає.
А може би трошки
Моя мама так співала, ти мене навчила. Я іншої знаю. Не дивіться, люди добрі, що я дурнувата. Моя мама дуже мудра, я сі вдала в тата.
Цього чимось, Наташ, може би цю косицю не зляки, або ще чимось той невидимий.
Та може, то є не.
Якби наші мами співали, то вона вже сказала казаним. Пішла ти лише слабість та й слабість.
Засілася там і
Так всі тіше, що хтось її слухає, ну хто ще хоче тут слухати.
Нас стрижив
Там, вони вже туди кудись сюди. Ну я ще такого не
Наша головне, що казала, я слаба, я не годна.
Оксану так казала, скажи, мамі, би хоч зайшла, не дивиться.
Це нащо так і не
Зараз зайде, дайте їй заспокій.
Це у Гринівцях такого нема.
Заклич. Мамо, та вона нічого не знає, вона просто були там, були. Так. Каже, хтось на коліна не вмер. Мамо, та не бійся, дитину вмерла. Мама страшенно було. Так, така була.
А завтра вам не треба цього зеленого?
Все, буде, Оксана, буде.
Головна ж таки
Мамо, я не знаю, що вам є. Дмитра нині весілля, може би на завтра міг. Баба нині вже все розказала, завтра вже би сі дивила. Ще не пізнає.
А завтра скаже, що нічого не вийде.
Що не видно, нічого не. Так, корову не дивила.
Ну я що там? Та там ще раді.
А цього завтра не буде лише нині.
Так. А корова, та корова де щодня.
Вона не зачекає?
Мамо, ну щось полапкати трохи, а ну.
Головне корова була. А я.
А чому? А це чого?
Що забула?
Яких же?
В Африці.
Баба жила би цілий.
Я.
Та ви всього чекали цілий вік.
Ти не дружба.
Та ви казали, коли ми всі дочекали, якби.
Ну, ти добре, що ти вчора відгуляла.
На, ще це поріжте.
Оксана, а він дружба?
Такі як діти. Ви ж у нас молодого нема, молодий дома.
Все, Та й все, то не за...
Та й ланами пшениченька, ланами, ланами, файна наша Галиночка, бо файної мами.
Все, давайте колочі. А це Колянки не чіпає до цього? Не чіпає селянки до цього?
Ти що та, ти що щось за бабу? Щось за бабу заспівай.
То що файна молода, бо
Так.
Ні, ну то ні, не треба.
файної баби. А то що це не до прикладу?
Слова мерзли.
Та це чисто баба.
А тепер ти так само вчити і будеш?
Та й летіла совонька, наставила лаби, файна наші Галиночка, бо файної баби.
То чіпай, чіпай. Та якби ж коротенький.
Буде?
Придумав.
А де вже пішла?
Може бути, я.
Що ще заспівати?
А ви, я стояла та сказала. А то мені що це зробити?
Ну що ще сказати за бабу?
Не, нічого, то добре.
Так, ну ще вам щось баба заспівати.
Не вміє годувати. А що ж?
Вона зараз подумає. Надивитися, ну не годна думати, ви знаєте, їм слава так ми Бог дав, що добре, що Наталка цю кухарку наймала. Вона казала, що я тобі Марію не довірію. Я в такі екстерні моменти вже чисто відкидаю копет. Ну, але баба, мамо, то щось скажіть. Що?
Ну, то що буде казати, да?
Чи наші файна Галі?
На лівий. Що не почепити ще на лівий?
Направо і направо.
На правій, Галь.
Вже на правій. Ще нині можна лівій, вже завтра буде на правій.
Я її запитаю, чіпати так чи так.
Зараз давайте колочити жовтий чуть-чуть.
А хто колочі? Наталочку, а колочі дає ще хто дає?
Та йдіть давай, подавайте, хто знає де, подавайте.
Колачі стоять тут кавовки.
Я йду до цікаві.
Треба нам вставати, ми зараз сідаємо.
А може, може,
Пішла. 10.
Так. А ну вставайте зараз, роздіваємося гості.
Най буде і так.
А ну, як підемо це по хаті та не там кидати.
Так, де буде? Проси, проси, Галиночко, кого здриш, бо на
Скіл назад.
А ну, назад.
тебе, Галиночко, настав час. Марічку, бери.
Все, добре. Добре, то по одному.
По два бери.
По одному може. По одному то скільки є колачів?
Та по
Клади всім людям по два колачі.
Тобі нащо? Ти щось із кулачем чи що?
По одному хто знову тримає, по одному давай.
Все поставте. Чекайте, на не поставлю.
Маруся, де мама? Тету Базеву кликати, вона стара, найстаріша жінка, яка прожила найдовше життя. Де тета Базева? Золоте весілля відправила, вона вартує тут сидіти на почесному місці. Ходіть, тето.
Та стій.
Тето, ходіть, затім діду вже є, ще вас просим, діду умре, вже не сидить. Ходіть, все, бо ви таки вартуєте. Так прожити, ми по 30, а ви по 60. Ходіть, ходіть, будете сіли то його, ділити зовсім.
То нині Та тихо найдуть,
Ні, то що ніхто не йде, то що ви.
та найдіти йдуть.
Де діти підуть?
Правдіти діти йде.
Та чиї діти? Та з кулачами благословити. Та сідайте, та скоренько. Все, я не знаю.
То й без мене ні.
Ганько, йди сюди.
Наталочко, Наташ, так є, всі покрити трохи тако до голови, наверное, так одно.
Ми не сміємося. Є, та що я хотів дотягнути? Та знаєш, що в мене грижа.
А не, вже зачепила.
Та й беріть, сідайте, не засідайте, не затримуйте най вже.
Беріть кулачі та сідайте.
Сідай.
Кулачі беріть, сідайте, не затримуйте. По одному кулача.
Мамо, ви сідаєте, Наталка, а ми не сідаємо.
Сідайте, сідайте. Та чого будете, не затримуйте, не йдуть.
А то
Беріть, та най беруть і по два.
Беріть кулачі.
По два колачі, бо ми не...
Та їй підходить по два.
А то тата нема? Наталочка?
Нема.
Нема?
Ні, нема. Дідо нас забастував.
Ото що? Ова.
А діду мусив вдома бути.
Так, то ж. Марусю, ну ти що ждеш? Ну ти що вдовиці?
Марусю, а ти чого чекаєш?
Ну то дивись.
Та дайте то, може, крісло ще.
А де вона там сідає?
А де є? Є, є.
Все.
Та й все.
Два кулачі.
То по одному, всім по одному став.
Тато ведучий готовий, то колись і каже.
Та най буде по одному.
На ще
Є один? Є.
Галько, знаєш як? Цілюєш перше той всіх обцільовуєш.
А стрікайте ще прошу.
Так, так.
А де?
Міша є. Міша є, ходи сюди, Міша.
Міша,
Ходи, Міша, тут.
А мішку брати?
та ти?
Ні, ні,
Ні, не ти.
Та ти кажеш.
ходи сюди.
Куди маю?
Заближче, на сцену.
О.
Сюди, голосно говори.
Сьогодні в нашої молодої щасливий день. Нам вступає в подружнє життя і просить благословення насамперед Господа Бога, Ісуса Христа і Матінки Божої. І у вас, мамо, і у вас, бабо, і у вас, бабо, і у вас, діду, перший раз,
Най Бог благословить.
другий раз,
Най Бог благословить.
третій раз.
Най Бог благословить. Благословіть її хлібом святим, би в достатку жила і його берегла, би доля любила всю нашу родину і всю дитину на многі літа. Калинко похилила, Похилисі, калинко похилисі,
Перше маму, бабу, одну другу. Кулачки.
Галинко поклонисі, матуси родиноньці, всій нашій челядоньці. Калинко похилисі, калинко похилисі, Галинко поклонисі, матуси родиноньці, всі наші челядоньці. Калинко похилисі, калинко похилисі, Галинко поклонисі, матуси родиноньці, всі наші челядоньці.
Тепер Наташу, хліб на голову.
Хліб на голову, хліб на голову.
Благослови. Най Бог благословить.
Най Бог тебе благословить.